Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі браття і сестри у Христі, пригадую, що минулого разу ми роздумували над Євангелією від Матея, саме коли Ісус на початку своєї місійної діяльності закликав до покаяння і проголосив, що Царство Небесне є близько, Бог є близько. І саме присутність Христа серед нас – це був черговий доказ того, що Бог хоче бути з людиною і залишає, і залишає людину у виборі прийняти Його або відкинути, тримати на відстані. І тому кожного разу, коли ми святкуємо Різдво і згадуємо про прихід Божого Сина, ми кожного разу самі себе ставимо перед тим вибором. Чи ти хочеш, щоб Син Божий був в твоєму житті? Чи ти хочеш, щоб Він наповнив твоє життя своєю присутністю? Чи ти хочеш розділити свій день, ситуації, які трапляться в ньому, разом з ним прожити це все? Чи ти хочеш своє життя поєднати із ним? А іншими словами, чи ти хочеш його наслідувати, іти разом з Ісусом, жити разом з Ісусом? Нас вражають такі відповіді інколи, коли людина каже, що я настільки є зайнята, що навіть не помолилася, не згадала про Бога. І це не є правильно, тому що це щось подібне, як бути в приміщенні, де є багато свіжого повітря, і не вдихнути цього повітря. Тоді ти відчуваєш великий дискомфорт, а потім ти відчуєш смерть, коли ти закриєш свої уста і не дозволиш, щоб це повітря війшло в тебе. І тому єдність із Богом – це тоді, коли я визнаю Його присутність. Я визнаю Його присутність тоді, коли я починаю день і кажу: Боже, дякую Тобі за цю ніч, яку я пережив, прошу, благослови мене на цей сьогоднішній день. Я визнаю Його присутність тоді, коли вирушаю до школи, до роботи, просто так виходжу і кажу: Боже, благослови мене, Боже, я хочу бути з Тобою. Це тоді, коли спіткає важка ситуація в житті, я не, тоді не закриваюся в собі, не падаю в паніку, в розпач, в страх якийсь, але кажу: Боже, я хочу бути з Тобою і в цих хвилинах.
І це дуже важливо, щоб ми не віддалялися від Бога. Бо єдине, що віддаляє нас від Бога, це гріх. Це те, що Богові не подобається. І одна із форм гріха, яка є в сучасному суспільстві, це є егоїзм, який веде людину до закриття, до ізоляції, до одинокості, відчуття такої покинутості. І бідна людина закривається в собі і так духовно починає вмирати, бо немає цього свіжого повітря, бо немає ось тої присутності Бога, яка тобі скаже: важко, але ти зможеш. Важко, але дивися, зроби ось так. І тому Дух Святий нас може провести через різні ситуації в нашому житті тільки тоді, коли ми Йому довіримося. Це тоді, коли ми скажемо: Боже, нехай не моя, але Твоя буде воля. І як добрий батько, який хоче своїй дитині тільки кращого, тільки того доброго, що приведе дитину до великої радості, так само Бог для своєї дитини готовий відкрити всі найкращі рішення, всі найкращі варіанти, які можуть бути для нас дійсно спасаючими. Як важливо бути відкритими перед Богом. Бог не хоче нам зла, не хоче нам чогось поганого, але інколи, закриваючись від Бога, ми можемо прийняти оцю диявольську думку, що Бог є далеко, нас не розуміє, Бог нас карає, Бог знущається, Бог забув за нас. Щось, знаєте, як маленька дитина, яка десь обідалася на своїх батьків і такими ворожими очима дивиться на ту маму, яка хоче її обняти. Не хочу, ну, не чіпися від мене. Той батько, який хоче захистити дитину перед чимось поганим, каже, не йди туди, бо там буде гірше. Ні, ти мене... І от така вредна дитина не розуміє любові батьків і не годна прийняти. Дуже часто ми є тими вредними дітьми, і Бог терпить нас. Так як мама терпить свою дитину, як тато все рівно мріє про те, що ті обійми таки будуть, так Бог постійно, постійно хоче бути відкритим перед нами і бажає нам великої любові. І сьогодні продовжуємо про цю педагогіку Бога роздумувати, пізнавати. І, можливо, ми навчимося від Бога також поводитися так і своїми дітьми один з одним. Тому що сьогоднішній випадок справді є блискучим таким гарним прикладом, коли ми в Євангелії від Луки сьогодні прочитали про те, як жебрак просив милостиню на окраїні міста Єрихон. І в той момент, коли він виконував звичну собі таку вже роботу, бо, бачите, Може, йому це підказали, може, може він сам вирішив, а може, а може хтось його заставив до такого життя. Мав трудність, він не бачив і, відповідно, був дуже обмежений і все ж таки знайшов вихід. Так? Або, ще раз кажу, йому помогли знайти вихід з того, щоб він хоча б щось робив в своєму житті. І оце от хоча б щось простягав руку і просив милостині. Так, можемо сказати, ніби непоганий варіант ось так жити, тому що ти не є ні в кому в тяжість. Якусь копійку до хати приносиш і, ну, якось так є. Ну, дійсно, не впав в кризу. Але тут питання є, чи дійсно так має бути? От що ти маєш ціле життя прожити ось в такий спосіб. І тут, вже коли, мабуть, він призвичаївся до такого способу життя, чує, як йде натовп. І проходять мимо. І, мабуть, були так захоплені дуже сильно, що ніхто навіть не кинув копійки. Цей жебрак питається, що сталося, бо не бачить. І йому дають відповідь, це Ісус. Ісус? І він починає кричати. Ісусе, сину Давидів! Та? Кричати. Бачите, коли людина кричить, висловлює своє обурення якесь, волає, вона неспросту так робить. І навіть чи ви зауважили, що кожен з нас перейшов цю фазу крику. Бо маленька дитина, не маючи можливості пояснити своїм батькам, що вона хоче, єдине, що залишається їй в житті, що? Кричати. Незалежно, чи то є день, чи ніч, дитина кричить. І чим голосніше кричить, тим може сподіватися на швидший результат, що її почують, звернуть на неї принаймні увагу.
І добрий батько, і добра мама знає по крику, що хоче дитина її. Я не раз так аж дивуюся, бо для мене, коли кричить, то я зразу... Але мама і тато прислуховуються до крику. Чому? Щоб зрозуміти, що дитина хоче. І навіть вже тепер сучасні дослідники вміють розпізнавати, що є різні види крику. І в залежності від того, як дитина кричить, можна здогадатися, розпізнати, що дійсно вона хоче. Як важливо бути таким люблячим батьком, люблячою мамою, бути люблячим чоловіком, дружиною, бути люблячим другом, щоб, слухаючи крик того, хто кричить, розпізнати, що він хоче, що вона хоче. А для цього треба мати любов, щоб серед того звуку, серед такого невдоволення чогось, ми могли запитатися, от що хоче він, що вона хоче. Я думаю, що кожен з нас має право на крик, бо інколи нам дійсно бракує слів, а інколи ми перебуваємо в такому стані, коли, коли єдине, що залишається, це згадати своє дитинство і по такому вже звичному варіанті кричати. І, і ви, які працюєте старшими людьми, доглядаєте за ними, ви скільки раз переконуєтеся, що старша людина повертається в такий стан малої дитини, що просто кричить. Що ти хочеш? Та ну, пробуй. Але цей сліпий кричав, а йому забороняли. А йому казали: тихо, не заважай нам. Бо переважно нам забороняють кричати, або ми комусь кажемо: закрий рота, не кричи. Виявляється, що ті, які кричать, є зайвими в нашому житті. Виявляється, що вони нам заважають спокійно жити. І так ми свій крик душі інколи можемо затиснути. І мучимося, і мучимося, і самі кричимо до себе, і потім закрий собі там. Це неправильно. Знаєте, якби він прислухався до тих, які йому закривали рота, Мабуть, би нічого не було б. Ісус би пішов далі, Він би далі залишився на своєму місці таким жебраком, і нічого би в житті його не змінилося. Коли Ісус почув цей крик, сказав йому: приведіть його до мене. Я хочу бути близько з ним. І ті, які йому закривали рот, тепер мусили йти до нього і там щось там такими упокореними привести того чоловіка. І знаєте, що вразило? Вразило те, що коли Ісус зустрівся з тим чоловіком, бо дуже важливо, щоб бути близько, Ісус запитався в нього: що ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Це дуже сміливе запитання. Дуже сміливе запитання. Бо коли ми бачимо потребуючу людину, зверніть увагу, у нас зразу в голові постають тисячу варіантів, що треба тій людині. І ми вже готові навіть застосувати всі наші ресурси, щоб ось так, от, щоб воно так було. І потім ми кажемо, щось не то. От хотів я краще, хотів допомогти людині, я от то, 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 то. Дуже часто так трапляє з тими такими гіперопікою батьків, які дуже так хочуть всім допомогти своїм дітям, які хочуть так аж... І потім мені навіть не подякували. Ну, в принципі, за що тобі дякувати, якщо, якщо цього не потребувала та людина? А ти просто пхав, ну, ти просто так от нав'язував. Треба ображатися, тому що не знаю, чи ти хотів, хотіла допомогти тій людині, навіть своїй дитині. Ти просто, ну, щось тобі в голову прийшло, і ти хотів просто це реалізувати. І потім ображаються. А чого ображатися? Ну, чого ображатися? Ти сам собі придумав, сам собі зробив, собі зробив, так виходить. Нічого ображатися. Інколи ми боїмося запитатися у людині, а що ти хочеш? Набагато легше сказати людині, що я хочу зробити тобі. Ну?
Що ти хочеш? Я інколи переконуюся, що нас не навчили прислухатися до себе і запитатися, що дійсно я хочу. Скільки раз, спілкуючись з людьми я даючи, і даючи таке запитання, люди просто замовкали і, і не мали відповіді. От що дійсно ти хочеш? Скільки раз ми зауважуємо, що оті наше «хочу» триває пару хвилин, годину, день, а потім ми не знаємо, що тим всім робити, що ми захотіли. Скільки багато є тих обманливих бажань, які не є правдивими, які ми десь почули, десь повторили, десь повірили, що то таке от має бути для нас, а потім до кінця не розуміємо, для чого воно все нам. Скільки ми зробили таких виборів в нашому житті, що ми ніби цього хотіли, а потім виявилося, що ми самі собі брехали. І живу з тою людиною, і маю того, що не потрібно, і, і, потім, і потім якось воно не клеїться, бо страшне. Дійсно, ти цього хочеш? Ти дійсно цього хочеш? Цей чоловік почув це запитання і дав відповідь. Ну, що може хотіти жебрак? Той, який кожного дня приходить, простягує руку, отримує гроші і вертається додому, і залежить від того, скільки він має, так він почувається. Ну, що може хотіти жебрак? От якби дав йому Ісус там гроші, мабуть, би все питання, ну, на тому і закрилося. І він би назад повернувся до свого місця і був би, мабуть, дуже щасливий. І всім би розказував, який то Ісус добрий. Але на відміну від всіх, він попросив не гроші, попросив не їжу, не одежу, попросив бути зрячим. Захотів зміни в житті. І тут цікавіше вже стає. Тому що, виявляється, є в нашому житті такі бажання, які нас повертають назад в те місце, де ми прийшли. А є такі бажання, які роблять зміни в нашому житті. І ви зауважили, що сьогодні в Євангелії ми читали, що цей чоловік, як тільки прозрів, він вже не вернувся в своє місце.
Він пішов за Ісусом. Деякі дослідники кажуть, що він став подібним до апостолів і продовжував місію Ісуса – робити людей вільними. Дорогі в Христі, сьогодні я запитуюся кожного з вас. От якби Ісус сьогодні зустрів тебе один на один, подивився тобі в очі і сказав, що ти хочеш? Яка би була відповідь твоя? Така відповідь, яка тебе поверне назад? Чи така відповідь, яка змінить твоє життя? А тепер пригадаймо наші молитви, наші благання перед Богом. Там, де ми кажемо, що ми хочемо.